When the daylight is falling down into the night, and the sharks try to cut a big, big piece out of life, and it feels alright to go out to catch an outrageous thrill, but it's more like spinning wheels of fortune. It's never stand still.
На першому курсі, коли нас всіх збирали в актовому залі, не пам'ятаю, коли це було саме, е, перший семестр першого курсу, там розказували, які у нас в університеті є там Купала, там щось, ну таке от. Про Вавилон теж я спочатку так, ну, у мене пройшло повз мене. Ну потім після дебюту вже почув конкретніше.
Big city, big city nights. Big city, big city nights. When the sunlight is rising up in my eyes, and the long night has left me back at somebody's side, and it feels alright for the long straight minutes, like hours before, but it's more like looking out for something can't find anymore.
Майбутнє. Щоб були дружні. Наш театр, ну, колектив має бути, по-перше. Щоб допомагали, щоб допомагали один одному, щоб підтримували тоді, коли треба. Щоб слухали нашу Ірину Віталіївну Миколаївну, і так у нас такі бідні, терплять від нас всяких і казусів, і все на світі. І щоб, коли отак був склад, наприклад, і хтось десь відходив, когось родина, робота, щоб не пропадали просто, щоб приходили в гості, щоб спілкувалися.
Big city, big city nights. Keep me burning. Big city, big city nights. Always yearning. Big city, big city nights. You keep me burning. Big city, big city nights.
There is no dream you can be true. You're looking for love, but there's no girl who's burning the ice away from my heart.
І він настільки багатогранний, що одне слово, ну ніяк. Він все одно, якщо він якийсь один, то чимось ще прикрашений зверху. Одним словом неможливо. Вавилон він і є Вавилон.
Нема таких слів, не придумали. <laughs> Так кажуть, е, коли <clears throat> немає поняття, це значить, що просто не придумали слово для характеризування цього поняття. Тому, я думаю, Вавилон неможливо одним словом охарактеризувати, бо ще не придумали такого слова.
Добре, дякую.
Big city, big city nights. You keep me burning. Big city, big city nights. Always, always yearning. Big city, big city nights. You keep me burning. Big city, big city nights.
Тут люди, які мене поважають. І коли я приходжу на будь-яку репетицію, я знаю, що я йду в колектив, де мене поважають, де мене люблять, де мене цінують, де мене розуміють. І для мене це найголовніше. Найголовніше в житті людини, щоб її розуміли, щоб її сприймали такою, як вона є. І мене тут нарешті сприйняли таким, яким я є насправді, яким мене не сприймали чотири роки назад.
Big city, big city nights. You keep me burning. Big city, big city nights. Always, always, always yearning. Big city, big city nights. You keep me burning, keep me burning. Big city, Big city nights. Always, always, always yearning.